Рідай Бога сам, хто б жук не казав, забув, розриває сапіла полоса. І я тут, а ади поки там, сідай по ката, ніхто oh! вже нас не знайде, бо нас там немає, hey! там наверху скрутіть свою музику. Бас, бас на спортівно сьогодні веся в піджаку, пас, пас нанизу, вам шум підвезу, і вже купи на минах. І дай Бога сам, хто в жук не казав, забув, розривається біла полоса. І я тут, а ади поки там, сідай по катай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От Ми уже взлітаємо, на точку за якою ніхто не вертав, кого. Сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає Собою. з тобою басом. Та сьогодні кураджусь, так що збирайся, якщо ти ще вдома. Після нас місця не буде ніколи, нікому. А буде все по протоколу. Ти серце моє розтопила, мене на діван завалила. Таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила. Сирени під вікнами вили у двері так сильно дзвонили. Твій батя заходить в квартиру. Вальяжно показує, як сиву. Руки вверх! Що втикаєш? Врубай! врубай і дай бога газам, хто вже б щоб не казав, забув, розриваєся, за, біла полоса, я тут Ажди поки там, сідай по котах, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає, врубай, і дай бога газам, хто вже б щоб не казав, забув, розриваєся, за, біла полоса, я тут! А де поки там. Нас там немає Врубай.